Вас вітаю, хлопчики і дівчата, починаємо з вами грати. Отже, сьогодні я пропоную вам переглянути відео на тему грінду. Як це робити, як вкачувати свої перші ломики, для того, щоб надалі вже можна було грати більш-менш якісно. Якісно для себе і для своєї команди. Отже, почнемо. Перше, на що я хочу звернути вашу увагу, це те, що наші кумулятиви не мають жодного ефекту проти важко броньованої техніки. Так, звісно, ви можете пошкодити гусениці, МТО, але це не буде якимось ефективним для вас або вашої команди результатом. Ну, оскільки максимум, що ви можете зробити таким чином, пошкодивши танк, це надати змогу вашим більш вкачаним союзникам добити цього бідолагу. Або цей бідолага, якщо нікого не буде поряд, просто знищить вас. І на цьому все. І ви з цим нічого не зможете зробити. Отже, як із цим жити? По-перше, ніколи не вилазьте вперед. От їдуть ваші союзники, дочекайтесь, нехай вони захоплюють базу без вас, нехай вони роблять перші фраги. Ви не маєте висуватися там десь попереду, навіть їхати десь із ними. Намагайтесь займати позиції, де ви зможете так трошечки, знаєте, підкусувати, коли буде підбита техніка десь стояти, або коли ворожий танчик буде дивитися, ну, не на вас, а його увага буде прикута до когось іншого. І, звісно, робіть це таким чином, щоб після пострілу ви мали змогу якомога швидше сховатися, оскільки вас забрати на низьких рівнях це взагалі як два пальця обіцяти. Але все ж таки деяку техніку знищувати ми можемо. Що це за техніка? Взагалі це в основному якісь діряві совкові легкоброньовані БМПшки, можливо, щось китайське, все, що стосується легкої техніки совка. І ще це, звісно, стосується деяких зеніток, це щодо рубрики стандартів НАТО. Але все ж таки легка броньована техніка стандартів НАТО буде витримувати ваші кумулятиви так само, як і звичайні танчики. Отже, що можна до цього сказати? Ми, в принципі, в цілому можемо виступати в ролі такої собі ПТ проти легкоброньованої техніки. Але тут теж треба мати трошки навичок для того, щоб зайняти позицію, яка буде для вас більш-менш вигідна, і при цьому вас не будуть знищувати ті самі легкоброньовані танчики, так, ці всякі БМПшки і тому подібне, оскільки взагалі вони в цілому мають тандемні ракети різні, от, і розбирати вас якимось тандемчиком буде дуже легко і просто. І якщо ви не встигнете сховатися після того, як зробите умовно невдалий постріл, то вам буде гаплик. Щоб цього уникнути, використовуйте кущики, пагорби та намагайтеся ховатися якомога далі. В принципі, такі танчики буде неважко вицілювати, якщо в першу чергу ви вкачаєте далекомір, станете собі тихенько десь так, щоб вас не бачили, і все буде у вас окей. Намагайтеся грати обережно, і навіть якщо бій катиться коту під хвіст, ну, не лізьте все одно, старайтеся, може, десь сховатися, оскільки це все може нашкодити вам. Якщо вас навіть у виграшному бої знищать, це все мінус у ваш гаманець піде. Так, і це не дуже добре, оскільки якщо ви сумлінна людина, то я гадаю, ви не граєте все ж таки із донатом у цю гру. Пам'ятайте, я багатьом пишу в коментарях, якщо якісь непорозуміння, ніколи не донатьте у тундру і ніколи не закидайте взагалі в російські ігри гроші, не купуйте там усілякі Atomic Heart і тому подібне. Так? І це все йде в карман, в бюджет Російської Федерації. Тому не спонсуйте ворога, грайте, будь ласка, без донатів. Так от, для того, щоб уникати або робити так, щоб у вас був якомога менший мінус, не зливайтеся, робіть усе, щоб не злитися. Треба тікати, будь ласка, тікайте, це, слухайте, це просто гра, <laughs> ну, все ж таки. Так, я гадаю, вас ніхто не осудить. Але після цього бою ви все ж таки в ангарі не побачите величезний мінус, або навіть буває таке, що доходить до того, ви просто не можете відремонтувати техніку, оскільки у вас закінчилися оці леви, так, оці кредити срібні. І все тоді вам треба брати якусь іншу техніку, може там слабшу за рівнем, і йти вкачувати срібло для того, щоб відремонтувати танчик, і це буде прям не дуже. Тому мої поради, будь ласка, Це намагайтеся грати із укриттів, таким чином, щоб ви могли сховатися. Не давайте ворогу себе знищувати, але не забувайте про те, що ви маєте також приносити користь команді. Знищуйте техніку легко броньовану, якщо ви маєте змогу. Пошкоджуйте танчики, але якщо ви також маєте на це змогу, робіть це здалека, так, щоб ворожі танчики вас не могли помітити, не могли побачити. Допомагайте таким чином своїм союзникам, так? Ви можете пошкодити ворожий танк, ворожу техніку, союзники його доб'ють. Це буде вже профіт для вашої, в принципі, команди, і ви дасте змогу отримати, ну, більше процентів на те, що цей бій буде завершений переможним. От. Ну і ще за допомогу у знищенні ви отримаєте як невеличкі бонуси. Отже, якось так. Ставте ваші вподобайки, пишіть у коментарі, що ви думаєте з приводу цього відео. Пишіть про власний досвід взагалі, як щодо вашого грінду. Буде цікаво поспілкуватися з вами, що ви думаєте про це. Також обов'язково, любі мої, підписуйтесь на канал. Кожна ваша підписка впливає на розвиток Ютубу. Саме ви це робите, саме ви розвиваєте наш Ютуб. Не стільки насправді ютубери, скільки ви, адже ви стимулюєте нас робити контент. Дякую вам за підтримку. Слава Україні! Всім па-па!